Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Біблія продовжує говорити». А ми продовжуємо досліджувати чотирнадцятий розділ книги Об'явлення. В цьому розділі викладена остання Божа звістка застереження для всього людства, яку Бог передає через трьох ангелів. Сьогодні ми звернемо увагу на звістку третього ангела, що записана з дев'ятого по одинадцятий вірші. А інший третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знаменно на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її і приймає знаменно імення його. Першочергово необхідно сказати, що перша та друга ангельські звістки звернені Господом до всіх мешканців землі, кожному людові, племені, язику і народові. Перша ангельська звістка говорить, що у Бога є єдиний засіб спасіння для всіх людей. Це вічне Євангеліє, вістка про спасіння в Ісусі Христі, який віддав своє життя за життя всього людства. Друга ангельська звістка попереджає про те, що духовний Вавилон повертається, заповнюючи вакуум, який утворився в душах людей, які не прийняли звістку Євангелії в її повноті. Більшість людей замість чистого світла Слова Божого з готовністю приймає релігійні передання, обряди і традиції, змішані з древніми і середньовічними забобонами. З цього приводу в посланні до римлян апостол Павло писав: «Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславили тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більше як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну».
Якщо людина не живе відповідно до Євангелії, тоді вона йде шляхом обману. Друга ангельська звістка попереджає про падіння Вавилону, цієї системи відступлення. Третя ангельська звістка є пророчим попередженням, яке дається одразу за першою та другою ангельською звісткою. Коли темні сили оволодіють свідомістю людей, то може виникнути глобальна диктатура, про яку говорить третя ангельська звістка. Необхідно сказати, що в біблійній пророчій мові в образі звірів представлені великі світові імперії, які виникали в ході історії і панували над культурним світом. В книзі пророка Даниїла в сьомому розділі написано: «Ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі встануть з землі». Царі уособлюють те чи інше царство. Для того, щоб зрозуміти, що представляє звір, про якого говориться в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення, необхідно звернутися до тринадцятого розділу. Читаємо перших два вірші тринадцятого розділу книги Об'явлення. І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу велику. Образ змія – це образ диявола, падіння та скинення з неба, якого описано в дванадцятому розділі книги Об'явлення. Його початковою ціллю було і є підкорення всього Всесвіту своїй владі. Він мріяв забрати її у Бога і Христа. Його амбіції не просто глобальні, а космічні. Однак Всесвіт не піддався на його спокусу і залишився вірним Богові. У владі диявольських спокус опинилась лише наша земля. Він став князем цього світу. Сатана завжди старався об'єднати своїх послідовників для боротьби з Богом і його народом. Бог допустив створення великих імперій древності. Вони були керовані царями, які теж, як і сам диявол, прагнули до світового панування.
Але могутні імперії древнього світу – Вавилон, Мідоперсія, Греція часу Олександра Македонського, Рим – не досягнули кінцевого виконання своїх глобальних мрій. Вони зруйнувалися одна за одною. Змій, що мав сім голів та десять рогів, передає владу звірині, яка мала десять рогів та сім голів. Нескладно ідентифікувати звіра, який представляє владу, яка діє від імені змія. Читаючи тринадцятий розділ книги Об'явлення, виникає багато асоціацій з древнім пророцтвом Даниїла. В сьомому розділі книги пророка Даниїла історія світових держав представлена у вигляді пророчих звірів, які відображають своїм зовнішнім виглядом і поведінкою характер тієї чи іншої політичної сили. Пригадаємо класичне тлумачення символів чотирьох тварин сьомого розділу книги пророка Даниїла. Лев з орлинними крилами – символ Вавилону, звір, схожий на ведмедя – символ Мідоперсії, чотириголова пантера з чотирма крилами – символ Греції, і звір страшний та грізний з великими залізними зубами – символ Римської імперії. Необхідно звернути увагу на те, що звір з тринадцятого розділу книги Об'явлення, який виходить з моря, поєднує в собі риси всіх цих пророчих звірів, які були описані в древності Даниїлом. Десять рогів звіра з тринадцятого розділу вказують на його схожість з четвертим звіром, а опис його активних дій нагадує поведінку малого рогу. Цікаво простежити цю подібність. Вона просто вражає. Звірина з тринадцятого розділу книги Об'явлення і малий ріг з сьомого розділу книги Даниїла поводяться вкрай гордо і високомірно. А уста говорили про великі речі, і дано уста, що говорили зухвале. Зневажають Бога, і він буде говорити слова проти Всевишнього. І дано уста, що говорили богозневажне. Вони панують однаковий час, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів і половини часу. І їй дано владу діяти сорок два місяці. Три з половиною роки, час, часи і півчасу, вони дорівнюють сорока двом місяцям або тисяча двісті шістдесят пророчим дням, що означає тисяча двісті шістдесят років. Цей період тотожний з часом переслідування змієм жінки.
А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від Бога для неї вготоване, щоби там годували її тисячу двісті шістдесят день. Вони переслідують істинних віруючих і пригноблять святих Всевишнього. І їй дано провадити війну зо святими та їх перемогти, знищені судом Божим, та засяде суд і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий. В подальшому дослідженні нам доведеться неодноразово звертатися до історії, адже саме вона показує нам факт виконання пророцтва. При цьому в нас немає наміру нікого засуджувати чи критикувати. Порівняння двох текстових уривків дозволяє дійти висновку, що звірина з тринадцятого розділу книги «Об'явлення» символізує ту ж саму владу, яка була описана колись Даниїлом в образі Малого Рогу, і яка історично проявила себе в папській системі богопоклоніння. Пригадаємо хоча б владу таких пап, як Григорій сьомий або Інокентій третій, які коронували царів всієї Європи та вважали їх своїми васалами, а іноді і відлучали від церкви і віддавали анафемі. Не тільки королі, але й цілі королівства могли бути на певний час відлучені від сповіді і позбавлені права на християнське поховання. Сотні тисяч невинних людей були віддані катуванню інквізиції або спалені на вогнищах. Замаскувавшись, сатана успішно здійснив свою чорну справу в лоні християнського світу. Але середньовіччя минуло, і перша звірина з тринадцятого розділу книги «Об'явлення» отримала смертельну рану. Про це написано в третьому вірші тринадцятого розділу. А одна з її голів була ніби забита на смерть. Не відходячи від Слова Божого, історичної дійсності, ми можемо засвідчити, що папська система справді отримала рану від меча, меча духовного. В епоху Реформації, починаючи з шістнадцятого століття, в Європі виник протестантизм, який повернув народам Біблію, її світло відкрило забобонність і цим нанесло звірині смертельну рану. Тоді багато держав вийшли з лона католицької церкви. Однак не тільки меч духовний, але і державний послабив владу папства в Європі з часу Французької революції.
На початку тисяча сімсот дев'яносто восьмого року генерал Бертьє майже без супротиву захопив папську область і зайняв Рим. Верховенство католицької церкви було скинуте, а папі Бертьє рекомендував покинути Рим. На місці папської області Бертьє заснував Римську республіку. З цього часу починається в Європі період світської культури з поступовим відділенням церкви від держави. Папство втратило політичну владу і замкнулося в стінах Ватикану. Смертельна рана, про зцілення якої говориться в тринадцятому розділі книги Об'явлення, означає ту тимчасову втрату сили і впливу, яка була викликана серйозними суспільно-політичними процесами в Європі в кінці вісімнадцятого і першій половині дев'ятнадцятого століття. Зцілення рани, як відомо, відбулося в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли держава Ватикан знову офіційно була визнана урядами інших країн. В процесі відновлення папської системи поклоніння особливу роль покликана була зіграти інша звірина, описана апостолом Іваном в другій половині тринадцятого розділу книги Об'явлення. Друга звірина відрізняється від першої тим, що вона має на голові два роги, схожі на ягнячі. Агнець в об'явленні завжди символізував Христа. Ягнятоподібний вигляд цієї звірини вказує на зовнішньо позитивний характер її активності. Однак це зовнішнє враження швидко зникає, коли ми дізнаємося наступну характеристику. Та говорив, як змій. Таким чином, і цей звір, і звір з моря стають провідниками ідей змія, вводячи в оману Божих послідовників, з чим ідентифікується друга звірина з книги Об'явлення. Що вона символізує, коли ця звірина повинна була з'явитися на історичній арені? Уважне дослідження книги Об'явлення дозволить побачити декілька розпізнавальних знаків, які допоможуть ідентифікувати звірину, що виходить із землі. Насамперед, ми зауважуємо той факт, що друга звірина з'являється на сцені після опису першої. Перша звірина з книги Об'явлення, як і малий ріг з книги пророка Даниїла, ототожнює собою папську систему богопоклоніння в період тисяча двісті шістдесят років з моменту її кінцевого становлення до нанесення смертельної рани. Таким чином, з'явлення другої звірини хронологічно співпадає з часом нанесення смертельної рани першої звірині.
Ще раз слід відзначити мирний характер появи другої звірини. Вона з'являється з землі. В дванадцятому розділі книги «Об'явлення» Іван відзначає ту захисну роль, яку зіграла земля в спасінні жінки, яка народила дитину чоловічої статі. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив із уст своїх. Ще раз варто зауважити мирну появу звірини, що має ягнятоподібні роги. Ми вже підкреслювали цей момент подібності з Христом. Тобто сила, представлена цією звіриною, буде на самому початку проявляти христоподібний характер. Однак з часом вона покаже свою справжню сутність. Жодна релігійна та політична сила в сучасній історії не пасує краще до опису цієї звірини, як Сполучені Штати Америки. Молода держава справді вийшла на історичну арену мирно із землі, без геополітичного переділу світу. В тисяча сімсот сімдесят шостому році була прийнята Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки. Доволі швидко вони розвивались і з часом стали провідною політичною силою в світі. Звістка третього ангела попереджає, що звірина, що вийшла із землі, докладе всіх зусиль, щоби мешканці землі отримали знамено звірини на праву руку або на чоло. Що слід розуміти під знаменом звірини? Знак звіра протиставляється печаті Божій. Печатка, як відомо, у всі часи підкреслювала приналежність до чогось або до когось, право власності, свідчила про оригінал, служила свого роду захистом. В контексті книги «Об'явлення» печать Божа і знамено звіра свідчать про приналежність людей двом різним суб'єктам – сили і авторитету. Ця приналежність має на увазі вірність і послух двох груп людей цим двом різним суб'єктам поклоніння. В одних на чолі ім'я Агнця і Отця його, у інших знаменно імення звірини або число імення його. Знамено на правиці або на чолі безумовно пов'язане з древньою практикою ізраїльтян прив'язувати до руки і до чола під час молитви маленьких шкіряних коробочок, в яких були розміщені уривки Тори.
І буде тобі це за знака на руці твоїй і за пам'ятку між очима твоїми, щоби Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту. І будеш додержуватися цієї постанови в означенім часі її з року в рік. Цей обряд означав усвідомлене прийняття Божої волі, що виражене в його законі, пов'язування на чоло, а також готовність виконувати цю волю у своєму житті, пов'язування на руку. Подібна практика повинна була закарбувати в свідомості благочестивої юдея слова Божого відкриття. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм. Ці слова про любов до Господа Бога, як і слова про любов до ближнього, складають основу морального закону Божого. В цьому законі у вигляді десяти заповідей висловлена спасаюча воля Божа щодо людини. Поклоніння Богові має на увазі послух Божій волі та додержування у своєму житті цих моральних принципів, що викладені в його законі. Знамено звірини на чолі і на руці являє не що інше, як своєрідний виклик Богові та його законові, дискредитацію норм божественної праведності та заміну світською мораллю. Ось чому однією з важливих характеристик тих, хто залишиться вірним Богові, буде виконання заповідей Божих. В чотирнадцятому розділі книги Об'явлення написано: «Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру». Важливо звернути увагу на одну із заповідей Декалогу, послух який в заключній боротьбі між добром і злом здобуде особливу значимість. В першій ангельській звістці, в якій говориться про істинне богопоклоніння, підкреслюється: «Вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Багато дослідників вбачають в цих словах пряму вказівку на четверту заповідь Божого закону. Пам'ятай день суботній, щоби святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти і син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його.
Цікаво відзначити, що саме тоді, коли теорія еволюції позбавила людей історичної пам'яті свого походження, Бог побажав нагадати людям, що Він їхній творець, отець і законодавець. Саме цю істину оберігає заповідь про суботу. Окрім того, коли людство увійшло в епоху неймовірних перегонів, що прискорюють всі процеси життя, людина, подібно зношеній машині, з якої витискають останні можливості, має потребу не тільки в ремонті, але й в шанобливому ставленні. Втома і турбота – ось від чого ще оберігає четверта заповідь. Щотижневий відпочинок душі і тіла – це не просто право, але і святий обов'язок, подарований життєдателем. Якщо сьогодні ми чуємо заклик людей, культури та мистецтва відновити розірваний зв'язок століть, відродити духовну спадщину минулого, то наскільки більш важливіший заклик Божий повернутися до джерела людського буття. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Люди будуть засуджені не тому, що не вшановували установлений Богом день, а тому, що не повірили Слову Божому, дозволивши іншим управляти своєю совістю наперекір Слову Божому. Люди будуть спасені не тому, що вшановували суботу, а тому, що у всьому довірились Богові, який освятив і благословив цей день у своєму слові, і не дозволив іншим управляти своєю совістю всупереч Слову Божому. Перед кожною людиною повстане вибір авторитету: авторитет Слова Божого чи авторитет постанов соборів та передань. Історія свідчить, що через триста років після Воскресіння Ісуса Христа вперше на церковному соборі було вирішено заборонити людям відпочивати в суботу. Це Лаодикійський собор, що відбувся триста шістдесят четвертого року. Видання указу про вшанування першого дня в тижні, Дня Сонця, як християнського свята в честь Воскресіння Христа, без його на те повеління було першим державно-церковним законом Римської імперії, в якому поєдналися інтереси держави і церкви. Цим дійством обидві сторони закріпили своє право установлювати і регламентувати час важливих життєвих процесів всього населення, дні виробничої праці і суспільного богослужіння.
Пророцтво книги Даниїла та Об'явлення говорить, що в завершенні всесвітньої історії дві звірини суспільними зусиллями накладуть своє знамено всім народам, племенам і язикам на чоло і на руку. Отже, знаменно імення звірини на чолі і на руці являє зруйнування біблійної суботи і витіснення її з християнської свідомості, натомість займе місце біблійної суботи. Заключна частина третьої ангельської звістки стосується ставлення Бога до тих, хто буде поклонятися звірині і хто прийме знамено її на чоло або на руку. Той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву Його. Гнів Божий – це реальна категорія в Святому Писанні. Вона відображає ставлення святого і праведного Бога до гріха. І це такі категорії, як нетерпимість, непримиримість, неприйняття. Необхідно зауважити, що коли Святе Письмо говорить про вічне покарання, воно насамперед підкреслює і абсолютний кінцевий характер цього покарання, а не його нескінченну часову тривалість. Кінець тих, хто понесе це покарання – друга смерть, це вічна смерть, тобто цілком необоротний стан. Така серйозна мова звістки третього ангела змушує замислитись кожну людину про свою майбутню долю, яка залежить від її вірності Богові і послуху Його рятівній волі. Зверніть увагу на слова, що записані в посланні до євреїв в четвертому розділі. Отож, людові Божому залишається суботство, спочинок. Хто б увійшов був у його відпочинок, той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож, попильнуємо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. В завершенні можна сказати, що трьохангельська звістка – це останні промені при західного сонця божественної благодаті. Скористайтесь нею саме сьогодні. Запрошую вас разом зі мною в завершенні помолитись. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за звістку застереження, яка міститься на сторінках книги Об'явлення в третій ангельській звістці. Господи, ми дякуємо Тобі за це застереження і допоможи кожному з нас прийняти до уваги Твоє застереження і скористатися сьогодні цим благоприємним часом, щоби жити відповідно до Твого святого Слова. Благослови, Господи, наших телеглядачів, благослови, Небесний Отець, Україну нашу, благослови Кожну сім'ю, щоб в кожній сім'ї світло Твоєї святої правди засіяло, щоб кожен міг сьогодні зробити правильний вибір у своєму житті. Дякуємо Тобі за те, що Ти завжди слухаєш нас і допомагаєш нам у наших справах слідування за Тобою. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Дорогі друзі, заступницьке служіння Ісуса Христа в небесній святині сьогодні ще утримує світ від жахливих подій, які готові випасти на долю людства. Заради власного спасіння живіть згідно істиною, яка є доступно викладена сьогодні на сторінках Святого Письма. Для кращого знайомства з істиною книги Об'явлення рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!